Добрий день. Казахстан відмовився від участі Росії у будівництві трьох теплоелектростанцій на території Казахстану. У цій новині мою увагу привернули деякі числа, які демонструють деградацію російської індустрії. Отже, про все по порядку. Казахстан є енергодефіцитною країною і гостро потребує нових потужностей з виробництва електроенергії. Спроби зробити, скажімо так, сонячні електростанції в пустельних районах, вони кардинально ці проблеми не вирішують. Може вирішити проблему або будівництво атомних електростанцій, або хоча б кількох теплоелектростанцій, які працюють на вугіллі. Проте, коли Казахстан звертався до імовірних міжнародних організацій, які могли б допомогти з фінансуванням, одразу отримував відмову, тому що зараз в світі вугільні електростанції є немодними, вони вважаються екологічно шкідливими, виброси СО2 тощо, тому Казахстану одразу відмовляли. Само собою, Казахстан вирішив, що можна взяти, ну, запросити до участі Росію, яка глибоко плювала на різні екологічні норми. І в квітні минулого року був підписаний договір, ну не договір, вірніше, а протокол про наміри, який передбачав проект з будівництва Росією на території Казахстана трьох теплоелектростанцій в містах Семей, Усть-Каменогорськ і Кокчетау, які будуть працювати на екібастузькому вугіллі. І отут почалося саме цікаве. Справа в тому, що екібастузьке вугілля, воно має велику дуже зольність. Ну, тобто вихід твердих відходів при спаленні вугілля. Тому одразу постає питання і про коефіцієнт корисної дії, і про утилізацію золошлакових відходів, і про технології будівництва. Технології навіть не будівництва, а технології спалення. Ну і <laughs> головне питання фінансування. І з фінансуванням виявилось все дуже погано. Тому що планувалося, що фінансувати цей проект буде Євразійський банк розвитку. Це спільний російсько-казахстанський банк, до якого пізніше приєдналися і деякі інші країни-союзники Росії. Росія в цьому банку має 45% участі. Казахстан 37, ну і решта там Білорусь, Таджикистан, Киргизстан, Вірменія. Вони теж, кожен має там скільки там. Так ось цей банк поставив умову 25%. Ясна річ, що будувати теплоелектростанцію під 25% ніхто не буде. Це буде просто збитковий проєкт. Тому Казахстан був вимушений відмовитись від того, щоб Росія будувала ці станції. А оскільки з Росії це не склалося, треба шукати інших інвесторів, запрошувати, то одразу постало питання про екологічні норми. І ось тут і починаються от ті самі числа, про які я сказав на початку ролика. Виявляється, що на російських теплоелектростанціях для виробництва 1 кіловат години електроенергії потрібно спалювати 600 грамів вугілля. А от, наприклад, вже сучасні теплоелектростанції, які будують в Китаї, а нещодавно ще почали будувати в Індії, потрібно 270 грамів. Тобто в більш ніж в два рази менше. Далі, ті ж самі золошлакові відходи. В Росії цим практично ніхто не займався. І на сьогодні в Росії так зване сховище золошлакових відходів вже повністю заповнені. В Росії накопичилось 1,5 мільярда тонн золошлакових відходів, якими донедавна ніхто не займався. Зараз їх переробляють приблизно 10% з того, що утворюється протягом року, а все інше додатково десь складують. А от, наприклад, така технічно розвинена держава, як Індія, вийшла, принаймні вже до 23 чи до 24 року, вийшла на позначку 100% золошлакових відходів утилізуються і переробляються і утилізуються, на відміну від Росії. І от саме ці дивні числа продемонстрували, наскільки Росія індустріально, там, технологічно деградувала, що вона не в змозі будувати сучасні теплові електростанції, не в змозі переробляти відходи від цих станцій, не в змозі фінансувати от такі от проекти. І тому не дивно, що зараз Казахстан активно шукає інших інвесторів і висуває вже на конкурс з побудови цих теплоелектростанцій вже сучасні міжнародні вимоги щодо екології, щодо енергоефективності і щодо того, як потім поступати з відходами. Ясна річ, що Росія навіть і не буде подавати документи на конкурс, тому що жодна російська компанія не в змозі забезпечити саме такі вимоги. Як бачимо, деградація йде на всіх рівнях, в різних галузях. Зараз не всі, можливо, це помічають, але, як нас вчили ще в інститутах, існує закон переходу кількісних змін в якісні. І ось саме цей закон неухильно наближає розвал індустрії Росії. На все добре.